Приїхала стійка B M W F одинадцять задня. Просто вбиті в нікуди. От, отак. Він працював на машині і навіть не турбував клієнта. Будемо реставрувати, що ж робити. B M W F одинадцять кузов, п'ятерка універсал. Поставимо нове.
Насправді він би ще походив трошки.
Та він і ходив. Е, клієнта нічого не турбувало, окрім того, що він заліз під машину на підйомнику і побачив, що він витік. А так нічого не турбувало взагалі. Реставрували. Там він взагалі до мене такі приїжджали, що він як карандаш в стакані болтається там шток.
Так это такое.
О, прекрасно. Їх немає просто. Я не знаю, люди їздять на таких. Їх нічого не турбує. А вони мертві. Така історія. Це все. Це вже. Нема про що казати. Просто мертві амортизатори.